Всім мої вітання, мої дорогі, всім миру і добра. Я сьогодні, мені жіночки дзвонили, питали мене, чи я сьогодні буду показувати ще посуд свій. Я пообіцяла, що я буду. Ну і от рішила, рішила все-таки показати. Маю другу роботу, багато маю роботи, маю шити, але рішила показати то, що в мене є. Це ще не все, це ще посуду є у мене трошки багатенько, але покажу якусь частинку вам. І тоді почнемо. Я ще е, періодично буду показувати ще раз той самий посуд, який я не продала. Ну, що зробити? Таке треба, треба так, так зробити, бо інакше не виходить. Ну, добре. А зараз я вам покажу. Я маю такий молочник, бачите? Такий гарненький молочник я маю. Бачите, який? Такий молочник. Я вчора показувала таку чашечку з блюдцем. Ну, то не від нього, то е, такі сервізи йдуть по такому, по такому м, фасоні, чи як то сказати, е, з такими квітами. А, але вони вже є, що е, другі на них смужки інакші. Ну, він, бачите, без позолоти. Тут є така ніби чуть-чуть потертість. Ну, так, в принципі, такої потертості нема. От так в одному боці чуточку потертості. І тут ніби на носику чуть-чуть. А так, решту він весь гарненький, той молочник. Тут так само така ручка, бачите, яка ручка, і так само жовта, така коричнева, не жовта, коричнева така м- фарба, такий пружок. О, з цієї сторони такий маленький букетик, ну так як на тій квіточці, а з цієї сторони такий великий. Такий великий. І то є досить такий, досить такий великий молочник, бачите, такий досить, достатньо великий. Я не налила тут, не насипала нічого, не, на, не налила, маю на увазі, не налила нічого, щоб подивитись, хоч скільки тут грам. Ну, тут грам може більше навіть трошки, як двісті грам. Певне, що, певне, що більше. Певне, що більше. О, набагато. Ну і низом так зроблений такий обідок коричневий. І то в нас є І то у нас є Німеччина. Я вже приклеїла тут е, ціну. То у нас є Німеччина, бачите, є Німеччина. Воно так само не знаю, яких років, може шістдесятих, може п'ятдесятих, ну не знаю, яких то років. І ціна його все під номером двадцять йде. Я так пишу в зошиті номера, під, щоб я вже знала, що до чого. Під номером двадцять і коштує двісті тридцять гривень. Правильно? Правильно, двісті тридцять гривень. Такий делікатний молочник. Він тонесенький, має такі, такі, бачите, такі рубчики, отакі. І вони дуже тоненькі, такі гарнесенькі. Ну, от такий молочник двісті тридцять гривень. Я вже не хочу сьогодні так довго той ролик, щоб був як вчора. То вчора задовгий був ролик. Тут я ще маю такий самий, на таку, на таку, такий подібний, але трошки інакше, але також з оранжевим, бачите, з оранжевими квіточками, так само такий з оранжевими квіточками. Чуть-чуть тут є тако ніби, ніби то таке, ніби як потерте, а ніби як чуть, ніби може сколик. Ну, мені не вигляд, ну, ну так може і є, чуть-чуть, з одного, там, з того боку. А так, ви, все, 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 воно все гарне. Тут же, бачите, тут же така е, червона, червона смужка йде. О, ну і тут чуть-чуточку такі ніби потертості. Ну, воно вже ж давне, саме по собі воно давне. Тут має таку квіточку, бачите, тут квіточку має, і з того боку квіточку. Тут такий букет, і з того боку такий самий букет. З двох боків. Бачите, який соусник. Дуже гарнесенький соусник, такий досить вмістимий. І той соусник коштує під номером двадцять один двісті п'ятдесят гривень. Бачите? Німеччина. То є так само Німеччина. Бачите? То є Німеччина. Отакий соусник. Так. Далі хочу вам показати, покажу вам отакі е, чашечки з блюдцями. Бачите, такі чашечки з блюдцями, такі гарненькі. Ну, тут теж, може, є десь на сто п'ятдесят грам водички, вони е, можуть бути на чай, не лише на, на каву, на чай. Такі, такі квіточки, бачите, тут більший такий букетик, а тут меншенькі такі букетики. Бачите, таких три букетики, три букетики є.
Ех, має позолоту, позолота лише чуточку тако стерта, чуточку тако. Низом зовсім позолота не стерта, зовсім не стерта, лишень поверху. О. Таких є у мене два блюдечка. Розумієте, таких два блюдечка є. О. І це також таке саме, таке саме гарненьке, е, трошки верхом, верхом трошки стерте, а низом, низом, низом це чуточку десь, не десь трошечки, то зовсім не стерте, а це чуточку десь кудись стерте. І ото зверху така квіточка є, але лише з одного боку. Розумієте? О. І тут хочу вам сказати, що тут всередині не знаю, чи то тут так в кісті якась така крапочка, крапочка там, бачите, чи то воно може відмиється, не можу вам сказати. На другім також є така, але на другім є, на другім є зверху така крапочка. О. І хочу ще вам сказати, що я, як купувала, то я купувала такі ще чашечки. Бачите, вони мені, ну, так є, вони мені виглядали, що то вони до того, бо кольора, бачите, синій колір, оранжевий колір, кольора підходять так само, як і тут. Ну і я щось подумала, що то до комплекту. Коли прийшла додому, скажу вам так, як є, прийшла додому, придивилась, і то не того дня, а через пару днів придивилась і кажу, що то, то не, не до комплекту. Але я вже так взяла, і отак таким комплектом я продаю. І от така парочка під двадцять третім номером, ручечки такі гарнесенькі, бачите, то є, то є Баварія, Германія. Бачите, як? Ой, тако. То є німецьке, тут теж то, то німецьке, теж Баварія, лише навіть клеймо чуть інакше, ви розумієте, але Баварія так само, таке саме, е, таке саме, ніби подібне клеймо, то є Німеччина. І коштує такий, такий разом наборчик під двадцять третім номером сто гривень. сто гривень. Отакі парочки по сто гривень, такі парочки. Хочу ще показати вам, що ще в мене лишилось дві таких парочки. Бачите? Бо я мала, вони були ніби так як замовлені, але жіночка подивилась і собі забрала вчора, що я п'ять, ну шість, але одна то була трошечки попри недолив, чи там, не знаю, то не тріщинка, недолив, то шість таких було, але більших таких кружечок, то вона забрала тих всі ті шість, а цих дві не забрала. То так лишилося таких дві парочки, такі гарнесенькі.
То є, то є Польща в нас, то все є Польща, але з таким рельєфом я вам вже за то казала, показувала, бачите, такий гарненький рельєф, все так дуже гарно зроблено. І тут, і тут по, е, по блюдечкові з чотирьох сторін такі є, та як букетики рельєфом такі витиснуті. О, і от така парочка під шостим номером сто гривень. Лишилося у мене таких дві. Е, по дві парочки я вже жіночкам відправила. То лишилось лише таких дві парочки. О. Пересунула трохи стіл, бо трохи темнося. Це зараз у мене е, стіл над, над люстрою, то краще видно. Мусила пересунути трохи вперед, знаєте. Ну, що робити? Тепер у мене ще є така парочка, покажу вам. Бачите, така гарненька, така гарненька чашечка. Вона може бути хоч на каву, хоч на чай, бо вона досить така, така величенька, досить така величенька. Мені така, бачите, яка ручечка в ній зроблена гарненька така. О. І вона має з двох сторін, з цієї сторони такий букетик. Бачите, такий букетик має меншенький, а з цієї сторони отакий, якісь то, то, та як, якісь як квіточки, то, то такі квіточки якісь такі, бачите як? О, такі гарнюні великі. О. І таке саме має блюдечко. Бачите, таке самісіньке блюдечко. Блюдечко сюди, е, все збережена позолота, все, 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 все гарнесенько, ніде нема стертості. <coughs> Але і, і, і бачите, такі, такі, як ніби півкругом, такі, як то букетки, листочки, пірічко, я не знаю, як його назвати. З цієї сторони воно все дуже гарненьке, а з цієї сторони одна, одна то та е, пір'їнка чи листочок чуть в кінці має ніби стерти. О, бачите, чуть в кінці стерти. Бачите як? О. Ну, отако. Отако. Бачите? Таке воно велике, досить велике. Вони тоненькі, не можна сказати, що воно о, грубе, воно досить, досить воно тонесеньке таке. О, то є, то є в нас, чекайте, тут папірчик. То є в нас Німеччина. Бачите, то є німці, якщо видно, німці. То так само таких тих років десь, я що знаю, яких то років. Але чекайте, як я вам покажу отакого, аби ви виділи, чи в той бік, чи в той бік показати вам. То є Німеччина. О, і це, це точно таке саме. І це така, о, ой, отака, отака парочка.
двадцять другий номер двісті гривень. Під двадцять другим номером двісті гривень така, така парочка. Бачите, яка? Так, далі. Тепер я маю два таких, о, ну, це можна назвати це тарілочка така, а це таке блюдо. Бачите? Бачите? Тут може, може відбиває світло. Це така ніби тарілочка, ну так воно є, а це є блюдо з такими ручечками. Бачите, таке, як ніби ручечки, таке блюдо. О. Не знаю, чи воно з сервізом, чи воно без сервізу е, окремо, але мені здається, що воно так, як ніби з сервізом, ну але все собі як хто хоче. Отаке блюдо. Такий великий букет зроблений, бачите, і такі маленькі квіточки, такі букетики. Позолота вся, вся збережена, така вузенька, тут широка така позолота йде, і вся вона ціла, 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 збережена, геть ціла. І розмір, зараз я вам скажу, і розмір такого блюда, ручки я не буду займати, по ручках я вам скажу зараз, але з цієї сторони розмір такого блюда двадцять сім з половиною сантиметрів. І сюди, і сюди двадцять вісім. І сюди двадцять вісім. Ну, отаке блюдо двадцять вісім сантиметрів. Сюди має такий рельєф зроблений, такі качурі, такий рельєф зроблений. Бачите, який, який зроблений рельєф. Боже. О, бачите, так краще може видно. По кругу такий зроблений рельєф. І таке блюдо, а, то є німці, то є Німеччина такої слонової кості, такої кістки слонової, такий він, ну, ну, але гарне таке, і воно досить таке, досить таке, то блюдо масивне. То є в нас Німеччина, бачите, то є Німеччина. Ну, то, то, то все, під двадцять четвертим номером, і коштує воно п'ятсот гривень, таке блюдо. Ну, бачите, е, вроді дивляться і подобається, ціни кусаються. Ну так, але скажу вам, кожен товар е, має свою ціну і на кожен товар є свій покупець. Не гнівайтесь на мене, бо я не можу е, його віддати дешево. Ну, не, не виходить, щоб я. То, що дешевеньке, то я віддаю дешевенько. А то, що е, дороге, то є дороге. Тепер ще покажу вам таку тарілочку.
Тут букетик меншенький, бачите, тарілочка менша, все то саме. Лише то, що, бачите, тут тарілочка зроблена така, тут, тут кругла, просто гладкий обідок йде, а тут йде такий фігурний, бачите, такий. Отакий, є, ніби тако, зроблений ніби розочкою такою. Бачите, як тарілочка. І так само такий є рельєф. О, і позолота вся, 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 вся збережена, вся збережена. І скажу вам розмірчик такої тарілочки. Отака тарілочка двадцять, двадцять один з половиною сантиметр. двадцять один з половиною сантиметр. Не буду повторяти, що німецька, бо німецька. Вона під двадцять п'ятим номером йде і двісті п'ятдесят гривень. Така тарілочка. двісті п'ятдесят гривень. Так, і зараз ще вам покажу весь сервіз, і на тому буде сьогодні все. Бачите, отакий, отакий сервіз. Може, там не видно, я його ближче поставлю, присуну якось ближче. Ну, але тут є таких, шість таких є парочок. Я вам зараз покажу, які вони докладно. Все, бо таких є, таких є шість, шість, так, шість. Я зараз вам покажу. Оце є в мене такий чайник. Це не є молочник, а це є чайник. Це є чайник, бо того, що я е, всередину дивилась, там всередині є дирочки. То то є чайник. О. Він такий, досить він такий великий, напевно, що, ну, певно, що на літру, а може навіть чуть і більше. Отакі в ньому зроблені букети. Бачите, які букети. Він з двох боків, з двох боків. І от такі зверху ще є, згори ще є квіточки. Бачите, з одного і з другого боку. З цього боку така квіточка, а з того боку така квіточка. Ручка в ньому досить така велика, фігурна, досить гарно зроблена, ну, шикарно зроблено. Бачите, вся позолота, позолота вся-вся-вся збережена. От яка позолота йде на ручці, бачите, яка йде позолота на ручці. Бачите, яка? Отака йде позолота на ручці. Тут позолота трошки вужча. Так само є по горі той самий рельєф, що я вам показувала на тарілочках. Тут позолота на горі така широка-широка, вона так як заходить з одної сторони і на другу сторону переходить. О. Бачите як? Долину також, долину також є такий От, пружок такий позолоти, все збережений, носик так гарно зроблений, подивіться. Носик гарно весь зроблений, весь все в позолоті, так як має бути, шикарно. Нігде, нігде, ні сколика, ні стертого, ні тріщинки, ні ніякої, ніякої нема вади. Отака, така, така кришечка, бачите, з такою ручечкою і така з двома квіточками, з того і з того боку. Бачите, яка гарнюня. І вся позолота, вся збережена, вся отака ручечка. О, бачите? І от такий чайник. А я на нього, певно, що ціну не поклала. Зараз я скажу, скільки коштує такий чайник. Чайник такий коштує шістсот гривень. Бачите, такий чайник коштує шістсот гривень. Він під номером двадцять дев'ять. Під номером двадцять дев'ять шістсот гривень. Я здоймила кришечку, щоб не збити. І от покажу вам також клеймо. Це ще, певне, п'ятдесятих років всі сервізи такі. Ну, я так зібрала, знаєте, я ходила, скажу вам, ходила два чи три рази е, туди на базар, е, по суботах. І, і так людей, і так людей я тих вишукала, і так я помаленьку, помаленьку зібрала, бо вони то мали, того не мали, а того сказали привезуть, а там був дощ, не приїхали. І я от так помалу зібрала. О. Ну, от такий чайник. Тепер така є цукорниця. Бачите, яка цукорниця? Цукорниця також дуже вся гарнесенька, дуже гарненько все зроблено, така сама ручечка. О, з того боку такий букетик. І вся позолота така гарнесенька, збережена, вся-вся-вся збережена позолота, бачите? Тут вверху так само таке, ну все, все таке, все таке, як, як, як має бути. Як має бути. Ним, може, і ніхто не користувався. Знаєте, він, може, в людей стояв десь для красоти. І такий, така цукорниця під номером двадцять сім коштує триста п'ятдесят гривень. триста п'ятдесят гривень. І от так само така кришечка. Кришечка так само, така делікатна, все такий той рельєф, все є, все, все, все так, як має бути. Бачите, така красота. О. От така.
Далі ще маю такий молочник. Бачите, який молочничок? Такий шикарний. Тут менший букетик. Ручечка така сама, вся позолота, вся, вся, вся. Не буду я повторятись. То все саме, все самісіньке. О, дуже гарненьке, акуратно все зроблено. Молочник він десь має, ну, може, десь може сто шістдесят — сто вісімдесят грам, не можу знати. І він йде під номером двадцять вісім, двісті п'ятдесят гривень. двісті п'ятдесят гривень такий молочничок. Я вам хочу сказати, я так само, а, я вже вам сказала, що я брала все в них поокремо, бо вони тоді мали, тоді не мали. І так я, поки я зібрала. І тут я маю шість таких, таких шість парочок. Бачите? Я ж, бачите, квіточку має з середини, таку лиш квіточку, зверху має букетик. Все то самісіньке, все зроблено, все так має бути, вся позолота, вся. Ну, весь рельєф дуже тонесеньке, дуже тонесеньке, бачите, аж видно, що воно тоненьке, таке, ну, таке делікатне, делікатне. Е, водички я наливала, водички туди йде сто п'ятдесят грам, сто п'ятдесят грам, так кажу вам, як, як воно є, сто п'ятдесят грам водички сюди йде. О. І то є в мене трієчка така, бачите, тут є такі блюдечка, такі блюдечка, так само от букетик всередині і такі квіточки. О. Ну, воно такої слонової кості, воно не мите, не відмите, його треба все мити, бо воно все не повідмиване. Я його не мила, ні нічого, воно аж чути, що воно не мите ніде, о, бо я його не відмивала. Такі букетики ще тут є в такому блюдечку. Це пиріжкова тарілочка, бачите? А це таке блюдечко до чашечки. Отака, отака красота. Бачите? Отака красота. Ну, шикарніше, ну, шикарніше. Розумієте? Шикарніше. Це не Китай, що я не, не хочу обідати Китай, але, але самі знаємо. О, і десь я скажу вам, що така... Е, зараз, зараз, зараз. Так, чайник, цукорниця, молочник і що? Трієчки. І такі трієчки йдуть по шістсот гривень. По шістсот гривень такі трієчки. Бачите? Отака красота. Тут ще є така квіточка посерединці і отака красота.
І ще хочу вам сказати, що такі чайні трієчки, що я вчора виставляла, до такої ще є цукорниця. Точно цукорниця є, але я сьогодні вже не виставляю. І хочу вам сказати, що ці чашечки мають по сто сорок грам. По сто сорок грам. О, я їх ще буду виставляти, але от наразі вам показую. Ну от, на тому буде сьогодні все. А то дуже і так дуже довго то все. Ще вийду до вас з посудою, бо ще посуди маю, трошки маю ще. А ви будьте здорові на сьогодні вже. Всього вам доброго. Здоров'ячка саме основне, миру нам, перемоги по можливості, бо дуже біда, бо дуже біда. І всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі. Всім пока, мої дорогі. Всім пока.